Ми чули, що ти казав, не треба оправдовуватися.
Ну,
А тобі скільки років? Ну, дев'ять. Яке дев'ять? По вигляду на сім.
День бази починається з того, що ми на неї йдемо. Так що ми вже на ній.
Так, так, так.
А як воно може початись?
Ніяк інакше. А де все?
Нас ограбили!
Що за нафіг? Нас все тупо забрали і нікого тут нема.
Прокинув зону.
Та дай!
Бо вони там ідуть, походу.
Що з базою? Чому в нас нічого немає?
Вони, походу, все позабирали. Їм жопа
Це, це походу,
Ми
просто.
прибиральник. А во воно там на мусорці все лежить.
Та йоперниця.
притащим? Я все притащу.
Та той диван, його тащити було так важко. Зараз прийдеться його назад нести.
Прийдеться таскати.
І так кожен день треба робити.
Да, це, звісно, боротьба. Прикинь його прибити бетон.
Може, тут треба табличку поставити, сказати, прибиральники, не чіпати.
Приватна територія. Ну, у нас все прибиральниця віджала.
Ну де в них тоді красти?
Зараз йдемо до всіх.
Та ми її притащимо назад.
Я найкрасивий.
Йдемо шукати всіх решту.
Мені так.
У нас перенос бан... бази.
Другий день вже перенос. Я знаю, що я головне роблю в банді. Я дуже багато говорю.
Нашу базу перенесли, тому що вчора там хтось побився з кимось. І е, там зараз за нашою базою охотяться.
Я нічого не зрозумів.
Через це нам приходиться тепер ховатись від всіх. Лука геній вже несе просто тонну дошок.
Грузчик, грузчик, парень работящий, грузчик, грузчик, прет, кладет и тащит.
Бомж прогнав там просто.
<laughs> Звідки з мусорки?
Реально?
З мусорки я це забрав.
А чого це він погнав?
Я не
Це наші речі, як би то?
Я знаю, він такий з такою бородою. <laughs>
Плюс цього місця тут багато гнилих яблук, а ними можна кидатися як боєприпасами.
Ну да.
Принесли сюди великий щит фанери, е, вікно, яке вчора ще у нас було, дверку якусь і ще кілька дошок про запас. У нас є кілька речей, які ми хочемо зробити. Я би хотіла тут зробити туалет, щоб ми тут могли ходити і ще закрити чимось, допустимо, цими е, фанерою там якоюсь.
Ага.
І кришу зробити, щоб прям можна було там реально сходити в туалет. Умивальник, е, бутилку набрати туди води, і в нас буде просто шикарний умивальник. Дуже повезло, що тут кучу яблук, і якщо до нас хтось нападе, ми будемо ними кидатись, відбивати. Отак. І в нас появились нові вороги по типу якихось двох мужиків і двох пацанів, що вони з нами охотяться і хочуть нас зловити.
Та пацани такі. Малі, сім сім.
От.
Понятно.
Або вісім. Я не...
А за що вони на вас ідуть? Що ви тут зробили?
Ну він на маму мою наматюкнувся, а Маркіян його тут кинув.
Понятно.
А я вчора ще з ним вчора бився, коли він признався.
Погано. Тут як стройка ціла, Максим несе який, якийсь метал.
Це не метал, це дошка.
Е, Діма несе дошки, а Лука шкафчик несе вообще.
Ми його палили.
Це, звісно, ми розживемося. Тільки треба дивитися, чи людей тут нема багато, бо вони нас зараз будуть проганяти звідси. Тому треба, щоб нас тут ніхто не бачив. Обісрався, як Лука цей шкаф кинув.
Я маю фарбу.
Він тупо реально відкривається. Це вже міні-убіжище для мелких якихось. Не знаю. Ти додумався перекинути.
Може тебе...
Ми всю мусорку перетащимо сюди. Мені трошки шкода людей, бо їм це мішати буде.
А стуль.
Все прекрасно робиться.
Ти брат,
Ні.
Я ні.
я йду в садик з іншими.
Я не.
Зараз е, Лука копає туалет.
І...
Тилилили, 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 тилилили.
Камінь великий дуже.
Лука копає туалет. Він археолог.
Якщо зараз прийде якась бабка, вона...
Максим хоче лізти кудись е, далі.
Ні, якщо зараз запалять, то тоді все зруйнує.
Береш довгі дошки.
А тут робиться казарма у нас.
Ні,
Ех. Ми пішли собі купити водички.
Купили води.
Нам дали здачу монетами.
двадцять п'ятий рік і двадцять четвертий.
Е, по-перше, монетка двадцять четвертого року,
А друга двадцять п'ятого.
а друга монетка двадцять п'ятого року. Я ж такого не бачу.
Я теж такого не бачу.
Я дивлюсь, вона якась дуже золота, двадцять п'ятого року. Думаю, ну це капець.
Це дуже рідкісно. А це ж, а це й не повний двадцять п'ятий рік іде.
Та, що зараз тільки е, серпень двадцять п'ятого. Значить, її зробили недавно. Опа, там хтось теж базу строїть.
Да. Можна буде зарайдити колись.
Я так поняв, що це, можливо, того Влада, який на нас нападає. На нас напали знову, другий раз вже. Кликали батьків. Тут маємо вже такий міні-шалашик. Тут ми маємо стінку, щоб до нас ніхто не нападав. У нас тепер пилочка є, будемо все пиляти. Там хатка вже е, непогано вийшла. Ми ще будемо робити тунель. Пацани погнали, зараз будемо бутилку брати і робити умивальник.
Все тут запалите?
Максим набоїв приніс капець.
Я все тут запалю.
У нас тут прям ідеально.
Що, стріляв перший?
Хорош. Ми робимо тунель. Так, Макс, водичку можна біля тебе оставити? Попильнуй. Це бутилка для питної води. Ми йдемо зараз шукати для умивальника. Я вже давно не знімав, але в нас появились пушки. У нас була підготовка отам на полі.
Ні, давай ще я тобі оці от кутки не так.
Ми навчились стріляти. Маркіян вернувся.
На нас напали знову той Рабчук і це.
Ми сьогодні заживемо десь.
Да.
Ми обходимо через арку. Ми зді... Дивись, Саша, Лука обходять через арку. Ми обходимо так двором з тобою.
А я?
Через оцю арку?
Я теж.
Ні, через оту там.
А я через яку?
Оця, де ми вчора.
А, поняв, поняв.
Хіба Тадей ще може, але він не може.
А я йду?
Маркіян. Я йду.
Е, та, ти йдеш.
А я?
Са, ти теж йдеш. Те, Діма, я йду в таку арку, е, як ми тоді дивились, ну, та гойдалка.
Добре. Поняв.
Йдемося по ситуації. В даний момент зроби- зрозуміло, що робити.
Сер, да, сер!
Йдем.
Все, пішли.
Що нас атакують, але ми відбиваємось.
Ти що, тупий?
Що ліземо в укриття? Спробують прогнати, і ми не будемо йти. Ми тут миємо руки собі. Там наше укриття, я там сидів трохи під час того, як на нас напали. І вони, типу, такі дуже правильні, ті, хто нас забирають, виганяють, а на уроках сидять в телефонах.
А
Ось він дуже хоче попасти в кадр.
Я теж.
Зараз всі кадри, де він є, я вставлю зі всіх відео. Вернулися ввечері, тому що провожав Макса на плавання Луку додому. Все просто зламане вщент.
І все. Дивно, що ніхто не пильнував.
Перше, нікого нема, це дивно, а по-друге, ну для чого ламати? Ну ладно, якби там просто винести на мусор треба було. А це просто взяли, зламали. Ну, питання, для чого було таке робити?
Ми так довго старалися, будували. Все зламано. Ну, так знаєш, мож, ми можемо зняти там шість днів, допустимо, шостий день. А потім все зваляють. І можна сказати, що, що ті шість днів були безкорисні. А це обідно.
Жаль. Міша дзвонить, зараз йому підніму. Фух, ну погнали. Він під праймом. Привіт.
Де ти втік?
Хто зламав базу?
Чого ви відступили? Чого ви не захистили?
Чому ви не захищаєте базу, бляха?
А як ми могли? Там нікого майже не було, а їх було офігеть як.
Чого?
Скільки їх було?
Там було десь е, біля десяти.
Е, вік.
Дерева зламалися і не ламалися, воно там
Як ти? Тільки старше.
стояло.
Ну, чекай. Ну скільки років?
Капець.
А, та Саша якраз один він.
Ти побачив якраз коли Саша на один раз стрибнув.
чотирнадцять, п'ятнадцять, тринадцять. Все.
Тепер це якийсь пацан гуляв.
Приблизно котра година?
Ладно, давай.
А ви відео знімаєте?
Приблизно, так.
Що ти кажеш?
По-моєму, десь, десь четверта або п'ята.
Четверта або п'ята.
Скільки ми пішли? Я теж пішла.
Погано.
Тільки як ми пішли. Ну тоді після того вони...
Ну от я отець говорю, що базі вже хана.
Ну,
Та її ще можна відстроїти. Але
так, але кожен день буде приходити ламати бачу з
Я зроблю.
То що, йдемо?
Влад тільки сьогодні замітив, що вчора вийшло відео.
Це жабка.
Майже після вчора.
Там в кущах валяється зламаний стульчик, на якому
Бляха.
Тепер буде сруль.
ми сьогодні сиділи.
Жаль, капець.
Ми його потім зробимо з рульником, щоб срати можна було. І е, я знаю, хто зламав. Це були е, ті, хто сьогодні зранку приходили. Дякуємо вам, оставили сімочки. Тільки через них я поняв, що це ви зробили.
Вони придурки, дебіли. Е, ну то вже не буду говорити.
Макс, давай, ну, дякуємо, що зламали.
Є ще лице.
Хтось третій може допомогти нам?
Саша.
Ми раді, нас буде більше відео.
Саша. Саша.
Куда?
Да.
Ні, давайте наоборот, наоборот.
Ти в Сашу групу пішов?
Дякуємо всім, хто зламали оце. У нас тепер буде більше відео, і ми будемо строїти далі, більше.
І до речі.
Значить так. Е, відео тепер буде ще більше. Я планував десь три-чотири частини, а їх буде тепер десь сім.
Ні.
Я знаю, що вони дивляться це відео, тому... Ну, бо, бо це мої однокласники зробили, я знаю.
Тому ви придурки, знаєте.
Вони знають про канал і вони дивляться відео. Я, я чисто через ваші сімки поняв.
Я побачу це відео.
В, вони сказали, вони сказали, що це мусорник і самі насмітили. Ну як, ну як можна було сказати, що це смітник і самим насмітити в ньому?
Макс, ти в садик не йшов. Макс, ти в садик не йшов.
Так відео в нас є.
Тупо.
Не знаю.
Мені садик.
Найбільше то треба Владіку в садик. Я жартую, жартую.
Але дивіться, є мать вона з моєї... Саша, я Юра це з моєї палки зробив, вона була волосата, капець.
Фіга вона глад...
Єма.
гладка.
Знаю. Плюс гостро.
А де Юра, до речі, там?
Добре було сказати, що це смітник і самим в ньому насмітити, кинути сімки.
А ви реально. Вони самі говорили, що це, що тут, е, що ми типу тут зробимо.
Тільки давайте якось інакше забудуємо, чи ви хочете так само?
Я би так само робив. Хай вони здивуються, що воно, вони зламали, а потім через...
Тільки давайте якось. А може кінці.
А, вони ще всі наші набої висипали.
Бляха, подивіться екран, все, йому капець.
Набої нафіг. А добре, що я вмію монтувати, і я можу зробити, що тут дофіга яблук. Дуже багато яблучок. Але хоча б щось. Діма відновив полку майже. Давай під, поставу туди чорну дошку, оцю, що справа. І вона буде добре тримати. Значить так, ми зараз будемо це все прибирати.
Візьму Грабчука в полон!
Бля. О, це якраз тут підріло.
Грабчук, чекай, ми скоро за тобою прийдемо.
Ха-ха-ха.
Віка, сімки навчись викидати в мусорку.
Ти казала, що ми тут беремо смітник, і сама Кинула сюди сімку.
Дивись туторіал, як викинути сімки.
О, Кирилл!
Ось тут була мусорка, можна було отак зробити. Все просто. Хоч я помилився, мусорка тут була, я біг аж туди далі. Знаєте, а то, що нам зламали е, оці от е, штуки, що нам зламали, це навіть краще. Ми перестроїмо і зробимо це краще. І хай зламають ще п'ять разів, ми переробимо це, щоб було набагато ліпше.
Чух-чух.
Чух-чух. У нас напав якийсь мелкий тип, він дуже швидкий і дуже сильний. Він там, біжимо за ним.
Побігли!
Я біжу з пушкою.